В принципі, реформа управління відходами, вона говорила про те, що ми з вами за стільки років, за 30 років незалежності чи більше, зрозуміємо взагалі, скільки в нас є на території відходів. За даними, які ми тоді збирали в Міністерстві захисту довкілля, то ми тоді нарахували, що в нас більше 5 тисяч полігонів. І всі ці полігони, вони не відповідали нормам. Що в нас 23 тисячі – це просто звалищ, які ото стихійні, знаєте, то я йшла, я кинула, а потім сусід йшов, теж кинув. Ну, там же вже лежить, я ще кину.
Угу. І утворилось.
І так воно утворювалося. Потрібно було, перш за все, для того, щоб відповідати потім нормам Європейського Союзу, треба було все обрахувати. Стратегічно міністерство дивилося на те, що з запровадженням цього закону, а тим паче з вступом в дію, пройдуть роки для того, щоб ми могли досягти хоча б 10-відсоткового етапу того, що ми змінили підходи, в принципі, до поводження з відходами.